Всім привіт! Давно цю рубрику <laughs> не поповнювала на каналі, тому вирішила, чом би й ні. А тим більше трошки є контенту, вихідний, одним словом, трошки готувала. Суп-пюре, який ми їли сьогодні в день, це я перелила в меншу трохи кастрюлю. Ось тут сім овочів в мене вийшло, багато моркви, цукіні, навіть не цукіні, а патісони такі, кабачки, трошки картоплі, цибулі порей достатньо багато, пастернак, що ще? А, а, ну, може, щось і забула, але таке. А, в мене ще були такий качанчик і трохи листочків цвітної капусти. Я їх заморожувала, ну, суцвіття готувала окремо, а все інше заморозила, нарізала кубиками. І ось зараз було дуже зручно це використати в супі. В супі пюре такому корисному. Далі в мене випічка. Ще у нас був банановий кекс до обіду, до супу. Точніше, вже після супу був десерт, але його з'їли. І під вечірок зробили собі теж з нього. Це в мене солоний такий тарт, або пиріг, як хочете назвіть. Ну, скоріше, відкритий пиріг це називається. Ось, і начинка в мене тут з шпинату. Так, ножем не вийде в мене підняти. Хотіла просто показати середину. Тут шпинат і сир грецький. У мене було два шматочки, таких по двісті грамів, коли, ну, не дуже він пішов їсти його. І я їх заморозила, той сир. До речі, сьогодні морозилку <laughs> розморожувала, там все нала-, наводила лад. І ось цей сир зі шпинатом. Шпинат теж в мене залишались листочки свіжі, я їх заморозила. Розуміла, що не з'їмо, щоб не пропало, заморозила. І зараз все це перемішала, додала ще два яйця. І ось так, ну, як омлет, трошки ще борошна. До речі, борошна використала цільнозернове. Ось таке в мене зараз є. І ну, мені дуже смачно. Сир, звичайно, кислуватий, солоний, але і тісто я зробила солоне, тож це такий солоний пиріг в мене. І солодкий ось такий, ну не буду <laughs> розрізати, мабуть, пробувати, але це сливи. Сливи купувала в магазині трьох видів, і ці звичайні такі сині сливки, вони щось не користувались популярністю у нас цього тижня. До речі, ну, до того ж вони були м'якенькі деякі, ну і діти щось не дуже з ними. Ну, або забагато просто було слив, вони обирали інші. А ці я взяла, використала на пиріг. Тісто я тут зробила як в кексі.
Ось там в мене, в мене ще був трохи йогурту, трохи вершків рідких, тож я їх додала. Так, доведеться ламати, щоб показати на розріз, як це виглядає. Ну, це солодкий. Солодкий буде ще такий у нас десерт. В духовці у мене зараз лазанья. Другий тиждень поспіль, другі вихідні готую лазанью. Теж, бо були інгредієнти, чому би і ні, всі дуже її люблять. Ось так. Так, ну, ось мені тільки що вийшло підняти цей шматочок, <laughs> тепер не виходить. Ось так він виглядає. Так, вчора лазанью не показала, а треба якось логічно закінчити відео, тому показую недільню вечерю. Це голубці, тільки поставила їх тушкуватись. Зараз в скороварці швиденько воно протушкується. Багатенько вийшло, я задоволена, на завтра ще вистачить. А вам дякую за те, що переглянули це коротеньке відео, відеозвіт про е, наші страви, які ми їмо. Всім гарного вечора!